Доброго дня, слава Україні, героям слава. Так, друзі, придбав я собі помічника Юмза і хочу викидати все, що я по ньому робив на цьому каналі. Кому буде цікаво таке відео, кому будуть цікаві мої розмови, підписуйтесь, ставте лайки. Буду, буду викидати все, що по ньому роблю, розказувати, що, що робив, як робив, і буду намагатися показувати. Так, перше, купив я в дуже печальному стані. Зробив по ньому, поклав, купив стартера, поставив, поставив, купив рульове, тільки купляв все по отдільності. Не ставив я циліндра знизу. Ну, то про то, кому буде цікаво, потім розкажу. Сьогодні хочу зробити відео, так як почав знімати роз... радіатора. Хочу прочистити радіатора, замінити водяний насос. Гріється, дуже гріється, особливо в оранці взагалі капець. Зробив два-три оборота і вода вже кипить, вже під сто градусів. Що хочу зробити? Хочу замінити водяний насос. Вже купив, <clears throat> ціна півтора тисячі гривень. І хочу почистити радіатор. Вже радіатор зняв, сам процес не показую. Розкручую болти, так як тут, мабуть, не буде зараз видно. Дивився через горловину, дуже багато сотів замурованих є повністю. Зняв я вже масляний радіатор. На дворі дощ, мабуть, у всіх дощ. А ми в теплі, розкручую, покажу зараз далі, що буду всередині, коли розберу. Ну що, розібрав я якісь пару десятків болтів. Це жесть, звісно. Зняв бачки. Дивіться, картина. Зараз попробую показати. Де ти, блін? Все. Хоп. І отак от забито все кусками. Соти просто забиті. Я думаю, що всередині в сотах не менше. І, і помпа там, наверное, теж добре взяла жизнь. Так, що я хочу тут показати? О!
Куски. Це якийсь як метал, наче. І нижній бачок. Ну що, чистю, мию, пробиваю, прочищаю. Думаю, не повинен вже більше грітися. Е, замуровано. Ого, а там взагалі жесть. Ось такою пластинкою чистю. Це капець просто. Так, вичистив всіх соти, ну його в баню. Три години чистив. Всі соти чистенькі, дивіться, скільки всередині було болота. Це просто ужас. Як він взагалі працював. Але як працював, кипів. двадцять хвилин і вісімдесят градусів. Чи навіть сто градусів бувало, якщо на оборотах. Все, зараз мию, вимиваю, вимиваю бачки і буду складати. Ну що, друзі, почистив вчора на кінець радіатора, промив, там взагалі жесть, сьогодні зібрав. Зараз знімаю помпу, щоб показати, що робиться всередині в помпі. Це, я думаю, результат того, що ми заливаємо просто воду. Ось так воно виглядає. Так, знімаю далі помпу, буду замінювати. І заодно устраню підтікання. Отут я купив фланця. Місяць назад купляв оцього фланця верхнього за п'ятдесят дві гривні. Сьогодні поїхав двісті вісімнадцять гривень отакий ось фланець. Зараз навіть його покажу, блін. Це його лишив. Поняв, де я його лишив.
Де я поставив? Де я поставив?
Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається.
Коротше, покажу потім.
Часто не можемо заснути, а вранці.
А, ось знайшов. Такий кусочок алюмінія двісті вісімнадцять гривень. Ціни ставлять жесть. Помпу, до речі, заказав в інтернеті, то тисяча п'ятсот гривень. Зараз її розпакую та й покажу. Так, дві помпи. Ніби такі. Зараз напакую солідолу. Тільки тут от такий подшипник відкритий. А тут от закритий. Це новий. Я думаю, то не страшно. Вона пакується, нікуди не дінеться. А тут помпа вже підклинює. Заміню вже, щоб потім не розбирати. Ну що, друзі, от і все. Зібрав, поставив, помпу поміняв. Вже десь пів години калатає. За цей час в мене було вісімдесят градусів, а тут не дійшло до шістдесяти. Помпа працює. На старій помпі не було такої циркуляції. Кому було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім дякую за увагу.